Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Російський повітряний терор не залишається безкарним. У ніч на двадцять п'яте листопада сили оборони завдали успішних ракетних ударів по кількох стратегічних цілях на території Росії. Для атаки застосовувалися реактивні безпілотники «Барс» та крилаті ракети «Нептун», повідомили у Генштабі Зе Ес У. У Таганрозі Російської області був уражений авіаремонтний завод. На його аеродромі був знищений літак. Імовірно, це експериментальний А шістдесят, який використовується для повітряних випробувань лазерної зброї. Крім цього, є підтвердження влучань у цехи, де модернізують стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Також зафіксоване ураження підприємства з виробництва російських дронів «Молнія». У Таганрозі оголошено надзвичайну ситуацію. Місцева влада повідомила про трьох загиблих. А у Краснодарському краї сили оборони атакували нафтовий термінал у Новоросійську та ен пе зе Туапсинський. Очевидці атаки оприлюднили відео, де російська П П О веде хаотичний вогонь і одна з ракет влучає у будинок.
Зараз ми запрошуємо до розмови Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів. Добрий день усім.
Маємо інформацію від джерел в С Б У, що С Б У силами безпеки і оборони відпрацювали по порту Новоросійськ. Чи могли би ви поділитися інформацією, якщо ви її маєте, щодо ураження, і от враховуючи, що Новоросійськ – це великий і складний інфраструктурний об'єкт, та наскільки серйозними можуть бути наслідки від цього відпрацювання?
Ну, в першу чергу треба зазначити, що Новоросійськ – це е, локація, з якої виходять носії, е, як і відбулося і цього разу, і е, запускають е, крилаті ракети типу «Калібр» по території України. Тобто це фактично єдине місце в Азово-Чорноморському регіоні станом на зараз, де досі є кораблі, які можуть е, е, якусь загрозу представляти для України станом на зараз. Тому, звісно, ця локація, вона є в сенсі військовому дуже важливою для нас. Звісно, і для росіян, тому що, окрім того, що там перебувають носії крилатих ракет і залишки російського флоту доволі великі, там знаходиться і перевалка нафти та нафтопродуктів танкерної, наливної, які для Російської Федерації, так званої, дуже важливі, тому що Чорне море – це третій за об'ємом хаб, через який Росія продає свою нафту в світі. Тому так, цілей там достатньо і відпрацьовувати там є що. Чим ми, в принципі, періодично з нашими колегами і займаємося.
Ну що ж, пане Дмитре, а от ми бачимо, що пропагандистські медіа ширять так званий рейтинг свій про третю морську могутність світу. От на вашу думку, якщо цей рейтинг робити об'єктивно, опираючись на факти, які є, то на якому місці зараз у нас Росія, враховуючи оце останні втрати в тому числі?
Пані Анно, насправді, звісно, вони покладаються доволі сильно на танкерні перевезення, але давайте будемо дивитися на факти. В цьому році кілька разів навіть в російських медіа можна було побачити інформацію щодо перерозподілу бюджетних коштів з цивільної сфери суднобудування на військову. Тобто їх не вистачає, відповідно, вони мають обирати вже між розбудовою цивільного флоту і військового. Вони обирають розбудову, звісно, військового, тому що російська економіка зараз вся працює на війну вже не перший рік. Тому в перспективному плані, звісно, поки що нічого приємного їм очікувати не варто. Що стосується військової потуги, так, у них є технічно чотири флоти і одна флотилія. Тобто достатньо велика кількість бойових одиниць. Але сказати, що їх можна порівнювати за якісним складом там, з найближчими їхніми конкурентами і сусідами, я б насправді не став. Тому що так, звісно, доволі велика кількість, але в будь-якому разі, в першу чергу, важлива технологічність. А по Чорному морю ми з вами бачимо, що технологічність їх зведена до того, що вони фактично не можуть виходити в море. Тому можна рейтинги будь-які заявляти, практика трошки інша.
Тобто їхня галузь кораблебудування, вона зупинилася і стоїть на місці?
Тобто вони вимушені періодично урізати бюджети розвитку цивільного судноплавства на користь військового кораблебудування.
Угу.
І повторюся ще раз, ми ці кейси в цьому році кілька разів таких показових бачили, які навіть в російський інфопростір змогли прорватися, тому що це інформація, яку важко приховати. І в той самий час, незважаючи на те, що вони вкладають фактично зараз в левову частку власного бюджету у власний В П К, на деяких підприємствах так само ми спостерігаємо скорочення робочого тижня. Це може казати, звісно, про те, що ресурс він не є невичерпним навіть для так званої Російської Федерації.
Пане Дмитре, якщо говорити про настрої на окупованому тимчасово півострові, що ви можете сказати, ну, от, наприклад, після удару по хімзаводу в Яни Капу?
Насправді удари – це ж не єдине, що там відбувається. Там відбуваються постійні проблеми, які лише поглиблюються з наявністю водних ресурсів. Ми спостерігаємо періодично, що падає рівень води в різноманітних водоймах, які є важливими для цивільної, військової і промислової інфраструктури. А удари, звісно, місцеві спостерігають, але в будь-якому разі сказати, що це відбувається, наприклад, так як в тому самому Новоросійську, просто тут і зараз важко, ці об'єкти, як правило, вражаються досить точково. Але е, якщо брати об'єкти, наприклад, протиповітряної оборони, особливо ті, які відповідають за радіолокацію і огляд, ви бачите, що незважаючи на періодичне їхнє знищення, вони все одно там в кадрі з'являються знову. Тобто вони продовжують підтримати доволі високий рівень щільності на тимчасово окупованому півострові Крим.
А от
А щодо настроїв, ну, краще вони не стають, це точно.
так, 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 закінчіть. Хочу також торкнутися теми протидії російській авіації, особливо над Чорним морем. І, ну, от, зокрема, також, якщо, якщо про це, ну, тут в цьому сенсі можна говорити, значить, загроза є від армійської авіації, зокрема і гелікоптерів, там для цивільних міст на півдні України, Херсонщина також страждає. То що ми можемо робити і які маємо потреби саме для протидії авіації, коли ми говоримо, що вони рухаються саме акваторією?
То треба розділити. Армійська авіація, вона входить до складу сухопутних військ, використовується здебільшого на лінії бойового зіткнення. Тут коментувати не буду особливо, можу лише зазначити, тільки підтвердити той факт, що так, вона застосовується.
Угу.
В принципі, бачу періодично у зведеннях колег, але якщо брати нашу зону відповідальності, авіація застосовується в морі для протидронової боротьби, для патрулювання, викриття надводної обстановки. Вони, в принципі, не наближаються до нашого узбережжя. До нашого узбережжя, як ви бачите, з морського напрямку здебільшого заходять якраз дрони камікадзе, дрони-розвідники. Це те, що ризикує підійти до нашого узбережжя. Якщо брати безпосередньо, наприклад, авіацію, так, вони не наближаються. Були навіть спроби пусків з літаків оперативно-тактичного рівня в цьому місяці. Сказати, що вони були успішними, я не можу. Що стосується дронів, так, минулі дві доби дійсно для одеситів були доволі гучними. Лише військово-морські сили позавчора одинадцять дронів збили, а вчора вже двадцять чотири. І ми є лише складовою протиповітряної системи, хоча так виходить, що на нас припадає там перші хвилі, всі, які заходять на Одещину. І це, звісно, пов'язано вже з іншими процесами, з геополітичними. Що стосується решти авіації, ну, вони виконують штатне завдання і доволі щільно. Тобто в повітряному просторі над акваторією Чорного моря протягом доби можна побачити десятки літаковилітів.
І так, вони знаходяться доволі від нас далеко, але їхня присутність перетворює акваторію Чорного моря на сіру зону, фактично.
Пане Дмитре, а от українські морські дрони, наскільки сьогодні це такий вагомий гравець, який впливає на маршрут російського флоту, на логістику в Чорному морі?
<clears throat> Пані Анна, якби цього фактору присутності не було, ймовірніше за все, ми б з вами знову могли спостерігати е, якусь активність в самій акваторії з боку росіян, але вона не відбувається, тому що е, є цей фактор. Розкривати подробиці щодо застосування не можемо. Е, з останніх таких кейсів, які потрапили в інформаційний простір, ми бачили застосування дронів для того, щоб знищити ворога на газовидобувних платформах в морі, але робота триває постійно. І так, звісно, наш ворог має з цим проблеми і вимушений враховувати це в своєму бойовому плануванні.
Пане Дмитре, дякуємо вам дуже, що долучилися до ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами.